22 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по їх зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, три райони зосередження особового складу, склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в радіоефірі прозвучало повідомлення про підготовку до евакуації. В районі Севастополя (Ак'яр) пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У Курську в районі аеропорту пролунав вибух. В Самарі сталася потужна пожежа. В ґау Бєлгород пролунали вибухи. В місті Свободний, що належить до поселень Зеленого Клину та був у 1917-1922 роках одним з головних центрів українського національного руху на Амурщині, знову намагалися підпалити військкомат.